Команду. Не тільки сам, а команду заряджай. Ти не заряджай.
Я не вмію знімати.
Давай, рухайся.
То учися. До м'яча!
Герасимчук! З глибини вибігай!
Не бійтесь!
Вони, вони всі в нападі.
А!
Надо, щоб один нападник був в центрі, а всі на а Макс.
Тактик, не розказуй. Не розказуй.
Відійдіть, відійдіть, будь ласка, два метри від, від лінії всі відійшли ви взагалі.
Тобі Саша не ставить.
Елементарно так. Бо вони отак от всі сразу на купу йдуть, Макс вибиває, Саня отут от і біжить і забиває. Ну тут елементарно.
Реально. Ні, знаєш, ще яка тактика? Коли у нас атака,
Макс, ти там не маєш стоять.
коли не забій.
Добре.
Вище!
Макс, Макс!
Вище.
Ну, хто, хто буде забирати м'яч? Давай, давай! До нього, Сань!
О, Забужко твій!
Забужко!
Макс, до м'яча!
Пюрни, пюрни!
Забужко!
Пашка, вже, вже!
Не імітуй відбір, а забирай жорстко, жорстко.
Перекинь!
Саня!
Давай, давай, давай!
Давай, давай, давай.
Бля, чого не поборов?
Він ще й розвернувся в центр. Так ідеально просто. Просто
Саня, не готовий! Стоїш, що ти дивишся? М'яч пригає тобі на хід, ти щось там крутишся по... Нижче, Турчик. Ще, Матвій! Добре!
Саня, працюй! Матвій, Матвій,
До нього!
Економ сили, не біжи!
Ну, давай! Давай! Та давай!
Артем, жорстче! Добре.
Давай!
Ну, ну, ну!
Вже удар. Ну, але ліва нога, то воно
Але, але блін, все одно здорово. Підключився Бартащук, супер вообще.
Ой, Тіма на скорості.
Пук, пук!
Сам!
Пук, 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 давай я. Пук, пук, Давай, забирай мяч.
Забужко лев!
Біжи, дай пас. Пук, пук. А, ні, ні, ні.
Саня пригає!
Ай!
Шнурівки опять розв'язані! Саш! Шнурки опять розв'язані!
Поміняйте, хай зав'язок тут, то зараз вийде. Паша, замерзнеш стоять, відбивайся, теж під передачу.
Пук, давай назад. Пук, пук, пёрни.
Давай, включаємося.
Пук, пук, порні. Пук, пук, порні. Пук, пук.
Ще!
Хорош! Ну, давай!
Хорош!
Молодець, Матвій!
Всі молодці.
Ні, зараз здорово.
Ну, я ж заряджений, заряджений.
Ой-ой-ой!
Ну, ну! На м'яч біжи!
Саня, ну біжиш до кінця!
Забужко, рухайся!
Я би в такому моменті отак плюнув, оце і був, короче.
Центр! Макс, не дай!
Хорош, Марк, до м'яча!
Матвій!
Перший! Твій, Матвій, твій!
Хорош!
Хорош, вперед!
Є Саня, є Саня, дай!
Та зразу віддай!
Нічого, Матвій, давай, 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 вставай, нічого, нічого, давай, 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 давай!
Зразу ж віддай пас, гравець сам стоїть! Вверх!
Сашка, скажи, що ти, ми не маємо за вас говорити.
Матвій, Макс, забери гравця від воротаря!
Удар буде!
Паша, уважно!
Удар!
Пашка, уважненько!
Не, навес, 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 навес.
Все, все, здорово, спокійно.
Добре, добре.
Говори, що навес буде.
Макс красавець.
Ще раз, Микола, переведи твою кошку.
Та ні, сказали, що хто забуває, то ніхто не дивиться.
Е, да.
Я ну, ну, Макс, Макс, попробуй ты, давай, попробуй.
Саня, Саня вже!
Санька, побіг. Побежал.
О, здорово, здорово.
Давай, до нього.
Це елементарна я тактика.
Да, Марчик. Ще, Макс.
Є! Це, це тактика працює, коли вони до ворот підбігають.
Вперед, Макс. Ну чого не віддать зразу? Ну чого не віддать?
Давай!
Набирай, набирай.
Давай! Давай,
Раз, два.
Бий.
ударчик, ну ё-моё!
Хорош. От, галімий. Пук, пук, чорт.
Матвій, Матвій.
Здорово, Макс. Ще, ще, ще опускайся, Забужко, працюй!
Пук не під лівою, пук не під лівою, пук не під лівою, пук не
Да, оцей шаг.
Ро, Бодя.
пук не.
Хорош!
Запусти.
Ну, ну, ну!
Бляха, ну чого не віддай?
Це він у нас плюк. А, оцей вот так плюка. Удар і не зір.
Давай ще, Матвій, попробуй.
Матвій Луш!
Давай, не кидайся, не кидайся, Макс.
Венюк!
Хорош, Матвій.
Відійди.
Тимофій, Артем, хлопці, ви не бачите, нападник постійно сам стоїть, тож віддайте пас.
Рома, иди сюда, Рома, иди сюда, пакет! Заслізь, заслізь, бо я не знаю, що тобі зроблю.
Нащо ви робите зайві дотики під сорок?
Побачу, що ти не, не борешся, зразу все. Йдеш назад, почув мене? Положи.
Хайде, молодець Матвій.
Ейнштейн.
Станеш центр, я не забув.
Бистро рухай.
Центр має бути максимально, максимально насичений роботою. Маєш там нав'язувати.
Вибивай! На Марка!
Саня, економ, він вже забирає.
Зараз Матвій. Бачиш, вже матч серйозний, ти вже перегораєш зразу.
Та ти працюєш, Арсен?
Ну віддай, ну Максимюк, ну віддай же ж той пас, бляха. Ну, давай, давай. Ні, ні, не давай пас.
Та куда? Куда? Ну можна було за момент.
Все, чуєш, не розказуй, тут куди ти там за собою дивися.
Давай! Давай!
Доставай, доставай, доставай!
Достань! Достань!
Сюда, да, вже!
Ведення. Та нічого ти...
Все, гравець.
Але безтолковий просто.
Достать треба було.
Все, йди до нього.
М'яч зберігай в полі,
Макс, до
Давай!
вибиває назад.
Добре.
Матвій, давай вперед!
Тимофій молодець. Пас!
Давай!
Правильне рішення. Макар, правильне рішення.
Саша, назад!
Терпи.
По гравцям!
Макар! Макар! Правильне рішення.
Давай, давай!
Бий штрафну, Макар! Штрафну!
Уважно, Пашка! До нього!
Бий, бий!
Давай, Турчик, молодець! Сам, сам!
Макар!
Давай! Ну!
Дай, дай! Дай!
Нет.
Та непогано, так.
Да.
Того, бо, бо суперники вже побігли, був перший вийшов. Але, блін, момент.
Ну, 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 браво!
Молодці! Здорово!
Ще, ще! Добре, все!
Стандарт! Стандарт!
Нижче!
Стандарт! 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 Треба гол! Стандарт! Треба гол! Стандарт! Треба гол!
Марк! Марк! Іди, блін, виключайся! Де?
Макар!
До Макса!
Треба гол! Стандарт! Треба гол!
Ззаді гравець, Матвій, уважно!
Стандарт! Треба гол! Стандарт! Треба гол!
Да!
Гуру.
Бий, бий!
Давай, вперед!
Саша є!
Саня, забирай, забирай!
Полюкович назад! Пас! Порушення! Вперед! Суддя!
Рома, что стоишь?
Ти що травиш, чи що? Свисту!
Давай!
Спокій!
Бить!
Рома, удар!
Бить!
Я не за футбол!
Играй! Чувак рабочий бьет такой удар.
Біжи!
Паша, руки, спокойно!
Чого тут гравець? Ведення! Пас!
Давай! Санек!
Та Саша, пас віддай!
А, Тимофій, набирай! Набирай сам! Під себе! Тимофій! За молодець!
Пас!
Але забери під себе!
Що це було? Тіма! Зроби подачу, Тіма!
Артем! Так, а Артем подай, або давай, ладно.
Тіма теж може.
Ну, може, але обично не добиває.
Маліновський,
Ближче! Турчик, ближче! Ближче! Макс пішов! Ще!
Матвій, якщо долетить, зразу прийом і удар.
Стандарт! Треба гол! Стандарт! Треба гол!
Саня,
Стандарт!
Треба гол!
Ну! Ще раз!
Стандарт! Треба гол!
Макс, Макс, є, Макс!
Стандарт! Треба гол!
Турчик лишається! Турчик лишається! Макс, іди!
Турчик трошки ближче. Саня!
Стандарт!
Саша! Саша! Дальня штанга!
Вбігай! Вбігай!
Стандарт!
Вбігай!
Ну же. Блін, як холодно.
Прийшли на позицію підстави. Ми не вбігаємо на кутовому. М'яч летить, ти повинно такого.
Нижче! Бартощук! Все. Сань, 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 сюди! Саш, до, до нього, стань наперед, до нього, потім сюди.
Ще чотири хвилини. Ще...
Давай на я.
Ні, ще чотири хвилини. Я витримав десять хвилин і витримаю ще чотири.
Тимофій! Алло? Все, щиро дякую вам, Сергій. Саня! Да.
Максимюк!
А, а науково десь це ролі, мабуть.
Давай,
Ролі це Рівненський обласний ліцей.
Ось собака.
Ну, там, мабуть, да. Ну, ну, зрозуміло. Добре, добре. Я тільки це в нас якраз гра.
Це тобі теж кажеться, що це лев?
Добре, щиро дякую, я вас наберу або ви мене, якщо ви не забудете.
Лев Яшин.
Дякую. Да, дякую.
Ну, папа,
О, собака, собака.
Бодя, це зараз не та ситуація.
Макс, Макс, Кравчук.
Да! Туда вошла.
Бий ворот!
Стандарт! Треба гол! Стандарт! Треба гол! Стандарт!
Саша!
Треба гол!
Макс, руки можна.
Я нікого.
Ага.
Забирай, Сань!
Кого?
Твій, твій, твій!
Давай, не надо гол.
Яку тут команду?
Саша! Ти чого тормозиш?
За зелену. Сам оце.
Приймай м'яч!
За вот этого.
Льот.
А, то це наша команда.
Назад.
Мы вчера выиграли.
Реально.
Хто стоїть? Давай, Матвій! Саня, сюди зміщайтеся на фланг, сюди всі! Матвій! Давай, давай, Саня, пішов, зразу з ударом! Удар!
Удар! Добре, Матвій, в рамку! І все, і це вже гол був.
Нижче, нижче, Матвій! Нижче! Нижче, Матвій!
Вони зараз ніби ноги встали.
Хорош! Набирай! Набирай!
Де бляха?
Це, це я не знаю.
Що творить? За свого. Та нема разниці.
Що він робить?
Урбанович, Деня, ідеш під нападаючими і граєш, скидай курточку. Рома, йди сюди!
Ще одну хвилину. Тридцять.
Давай бігом, Деня, вже там.
Де ти граєш? Сказав, в центрі грай. Що за передачі в касання, куди-небудь? Тобі віддають передачу, прокидай сам і біжи. Ти взяв його, влупив назад. Для чого ти це робиш? Поясни, Ром.
Та не...
Чуєш мене чи ні? То поясни мені. Куди подать? Куди подать? Ромчик, куди подать? Хто там є?
Артем! Артем!
Тобі дали в пустий простір, прокинь і сам біжи.
Все! Паша, стань гарно на ворота!
В центрі роботи взагалі нема. Ти пішов як нападаючий далі грати.
Паша, по центру стань! Макс, забери там гравців! Штовхай воротаря, Ром!
Тобі треба був центральний полузащитник, а не нападаючий ще один.
Ром! Штовхай! Браво!
Не зарахували?
Став м'яч! Став м'яч!
Далі розводь швидше!
Давай, розводь, розводь!
Розведи і граємо далі.
Да! Немає гола!
Оце! Набирай!
Да, нема.
Немає бою, Пашу так тримав.
Паша вийшов спокійно!
Паша, ти вперед!
Швидко!
Паша!
Швидко! Саня, забирай м'яч!
Ой, хорош.
Да ні, вже нічия.
Давай, давай! Тимофій!
Да, вже нічия. Остання секунда, все вже чотирнадцять.
Вперед! Саня, забігай! Забігай!
Забій таблицю по нас.
Вже, вже чотирнадцять.
Давайте!
Бий! Бий, Макс! Саня, до м'яча!
Не підганяйте, він може...
Макс?
Ну, один касання зробив і другий зробив, одне
Ні, ну то мови немає, ну він Макс сам приймати.
Але він, він має.
Давай, Матвій, набирай!
Матвій, все вже свіст.